Доброго ранку всім. У нас ранішнє напування. Іриска, як завжди, через кожен зуб, поки не пропустить, то не вона буде. Так повільно п'є воду, це просто щось з чимось.
Ну що, чучики у мене, звісно, дуже хороші, дуже красиві. Мама в них дуже хороша, дуже красива. Це все дуже добре. Але, але, але. Да, покажіть, покажіть давайте. Ой, якісь дівчатка в мене красунечки. Красунечки такі. І хлопчик такий красунчик. Ой, зараз будуть вони переїжджати. Бо я ж їх пожаліла від народження. Вони були тут у мами в віранді. А так як в мене 3 дні майже дома не було, як кожного дня їздила в Кропивницький до Ауріки в лікарню, тож трапилося, що в моєї Мосі не витримав мочовик.
Тож я тепер маю клопіт, зняла паласи. Тут був палас і доріжка така, я зняла, помила підлогу. Зараз піду, наберу гарячої води в себе і поперу, повішую, чи почистю, чи як там почистю. І буде знову чисто і гарно, але трішки клопоту завдало це. Але нічого, сама ж захотіла цуциків. Ну, не захотіла, а пошкодувала їм. Киплять у мене голубці. Цуцикам організувала нову квартиру, побільше буде. Це вже прямо як студія якась. І переїжджаємо. Да, блятва?
Да, капустечки, манусечки, такі красунчики. Да, переїдемо зараз, Віра вимкне голубці, піде прати те, що ваша мама начудила, да? Да, ой, такі красунчики ви. Да, мама переживає, боїться, що я вас десь діну. А куди ж я вас діну, як ви такі милі, такі фолосі у мене. Да, виростете, то будете такими злюками-злюками. Да? Будете злюками? Будете всіх кушати? Да. От куди я се двох діну, двоє точно будуть мої, ще не знаю, хлопчик і дівчинка якась. А куди се двох? Хто ж бере ще двох? Отаких красунчиків. Ну, хай ся вони вилістуть, здорові такі весною, комусь треба буде давати їх. Та, Мося? Да. Да.
Іду вітати свою куму з днем народження. Зварганила такий простецький домашній букетик з того, що є. Подарунка не купувала, бо Бо мене не було вдома. Кому привітала, треба йти дивитися, що тут моя плита. О, горить! Вона в мене вчора потухла. Учора в мене плита потухла, я зарані клалася спати, бо я вже заморилася за ці дні. Кожен день Кропивницький з Кропивницького. Вимотує воно сильніше, я вам скажу, ніж просто щось працювати фізично. Тож, мамку сьогодні виписують, а я піду зараз вип'ю кави, бо я ще зранку не пила, і хочу спекти молочну дівчинку. Я замішую тісто на торт «Молочна дівчинка». Тут у мене 730 грам <clears throat> згущеного молока, 4 яйці збиті легесенько, 200 грамів розтопленого масла вершкового, але не гарячого, 8 грамів розпушувача і 400 грамів борошна. Зараз я все це просто перемішую і буду випікати в коржі. Так, попрала, вивішила вже стекло, вивішила, ну трішки мокре, але нічого. Тепер <coughs> світло вимкнули, змінили графік, тож тепер треба чекати, щоб допекти торта. Так, ось я <clears throat> перемістила свою молочну дівчинку, поставила на стабілізацію, загорнула в харчову плівку і до ранку нехай стоїть, а вранці потім буду зверху змащувати чимось прикрашу. Добрий ранок, мої хороші! Вітаю себе з днем народження. А це мене привітала донечка. Та-да-да. Вона мені не дозволяє мілку їсти, тому що вона не вийшла з російського ринку. Але нині вона мені подарувала мілку. О, бачите, ну, бабулька тут, звісно, що та. <laughs> Але, бачите, <clears throat> дуже приємно. Звісно, зранку вона затуркалася, забула, а потім ой! <laughs> Хоча перечіплювалася через ці пузирі. Ну що, вирішила сьогодні приготувати свій один з улюблених салатів. Це копчена курочка, сир, яйця відварені, зубчик чеснику, у мене такий файний, і ананаси, і майонез. І все. Ну, шкірку, звичайно ж, знімаємо із м'яска і подрібнюємо. Дуже добре ще, коли груднинка Перемішана із якимось таким м'ясцем. Добре, це як на мене, нікому не нав'язую, у кожного свої смаки, у кожного свої вподобання. Кришу так все крупненько, і м'ясце, і ананаси подрібнені в баночці, і м'ясце, і яйця, і сир натерла чесничок. І зараз просто заправлю, і все, смакота. Ну що, а у Ріки своє меню, в неї ось його подушка, овочева подушка. Тут пасирована морквочка з цибулькою і капустка, і філе морського окуня запечене. Ось така буде в неї смакота.